З С У почали контрнаступ. С Ш А зливаються з перемовин. Схоже, Трамп програв Путіну гру у мир за сто днів. І тепер війна закінчиться, або Україна залишиться без підтримки Штатів. Китай постачає зброю Росії. Суд залишив Порошенка голим та босим. Тим часом у прифронтовому Краматорську чиновники стелять нову бруківку. У Києві знайшли радіоактивну бомбу. А до блогера, який слухав російську музику на Хрещатику, навідалися копи. Вчені виявили життя на іншій планеті. Пивна дубайська, рисова та для собак. Паски цього року в Україні вражають різноманіттям. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун, і ми починаємо. Почнемо з хороших новин. Українські воїни звільнили близько шістнадцяти квадратних кілометрів поблизу Покровська. Про це розповів головнокомандувач Олександр Сирський. І в цьому дуже допомогли дрони, на які ми всі донатимо. Не забувайте про це. Також бійці п'ятої окремої штурмової київської бригади спільно з дев'яносто третьою О М Б Р «Холодний Яр» та пілотами «Фенікс» Де Пе Се У показали, як зустріли ворога на Краматорському напрямку та розгромили окупантів дронами, скиданням боєприпасів прямо на голови росіянам, артилерійським прикриттям і все це на мінних полях. Ліквідовано тринадцять одиниць бронетехніки та піхоту ворога. Тим часом Китай, який офіційно ніяк не влазить в цю війну, постачає не тільки своїх військових росіянам, але й зброю. Про це заявив Зеленський, маючи розвідувальні дані від Ес Бе У.
Ну і важлива інформація, вона не дуже приємна. Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації. І ми готові будемо говорити про це детально. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Служби безпеки, від розвідок про а, порох, артилерію. І я думаю, що ми дуже детально а, зможемо про це сказати наступного тижня, особливо про дані, що ми вважаємо, що а, представники Китаю а, займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
На це вже відреагували в Ка Ен Ер. Ем Зе Ес Китаю розкритикувало звинувачення президента України щодо постачання зброї. Речник міністерства назвав таку заяву безпідставною і сказав, що Китай не надавав летальну зброю будь-якій зі сторін. Але війну він назвав українською кризою.
Тим часом США почали, як то кажуть в народі, зливатися. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що США за три роки витратили мільярди, а тому зараз підійшли до моменту, що в них є справи важливіші, ніж війна. І якщо найближчі дні нічого не зміниться, дипломатія безсильна. Чого далі чекати нам? Як США планують виходити з війни і чи дійсно доведеться віддавати території Путіну? Про все детальніше розкажемо далі в сюжеті.
I will end the war in Ukraine.
Світ і далі спостерігає, як нова геополітична реальність формується на тлі зрад, компромісів і непохитної волі до свободи. Від обіцянок Трампа закінчити війну ще до того, як він зайде в Білий дім, за двадцять чотири години, за декілька тижнів та до Великодня, тепер у США заявляють, що переговори більше не є життєздатним варіантом. У США інші пріоритети.
Ви знаєте, ми зробимо все можливе на межі. Ми будемо готові допомогти, коли ви будете готові до миру. Але, ох, але ми не будемо продовжувати цю справу тижнями і місяцями поспіль. Тому нам потрібно дуже швидко визначити, і я говорю про кілька днів, чи є це взагалі можливим у найближчі, знаєте, кілька тижнів. Якщо так, ми в справі. Якщо ні, тоді нам доведеться, у нас є й інші пріоритети, на яких потрібно зосередитися.
Держсекретар США Марко Рубіо каже, якщо зусилля США зупинити війну зазнають невдачі протягом декількох днів, вони оголосять про припинення спроб укласти мирну угоду між Україною та Росією після невдалих переговорів.
Говорити про більш конкретні контури того, що може знадобитися для закінчення війни, спробувати з'ясувати дуже скоро, і я говорю про кілька днів, а не тижнів, чи це війна, яку можна закінчити. Якщо так, ми готові зробити все можливе, щоб сприяти цьому і переконатися, що це відбувається, що війна закінчується на стійкій і справедливій основі. Якщо це неможливо, якщо ми настільки далекі один від одного, що це не відбудеться, тоді, думаю, президент, мабуть, перебуває на стадії, коли він скаже: ну ми закінчили.
Публічно обговорювати питання безпеки для України у США нині не готові. Таємні переговори між американцями та росіянами, які веде посланець Трампа Віткофф, зосереджуються на п'яти окупованих Росією регіонах України. Він натякає, що деякі з них, особливо російськомовні, можуть бути менш важливими для України. За словами Віткоффа, Путін зациклений на цих територіях, але нібито готовий піти на компроміс, якщо Росія збереже контроль над частиною окупованих земель. А Україні повернуть деякі стратегічно важливі райони. Угода також передбачає демілітаризовану зону та міжнародні гарантії безпеки, хоча США уникають конкретики щодо цих гарантій. У цей час у Москві представник Росії в ООН Василь Небензя заявляє, що припинення вогню нереалістичне.
How close are we to the ceasefire uh, is a big question to me personally, because, as I said, uh, we had an attempt on a limited ceasefire on energy infrastructure, which was not observed by the Ukrainian side.
Я не знаю, насколько мы близки к прекращению огня. Это большой вопрос для меня лично, потому что, как я уже сказал, у нас была попытка ограниченного прекращения огня в отношении энергетической инфраструктуры, которая не соблюдалась украинской стороной.
So in these circumstances, uh, to speak about uh, ceasefire is uh, simply is simply unrealistic at this
Так что в этих обстоятельствах говорить о прекращении огня просто нереально на данном этапе и сегодня.
Видання The Wall Street Journal публікує витоки про ці переговори. Якщо Трамп тиснутиме на Зеленського, він ризикуватиме втратою або підтримки США, або підтримки українців. Обидва варіанти вигідні Путіну, підсумовують журналісти.
А поки ми всі думаємо, що ж буде далі з війною, Порошенко думає, як би то санкції з себе зняти. Адвокат Сивочолого в суді намагався зробити так, аби деякі обмеження та арешти з екс-президента зняли. Бо той не може ні податки сплатити, ні поїсти, тому вимушений порушувати законодавство.
Воно може здається смішним, але насправді нічого смішного в ньому немає. За літерою закону і за літерою рішення Р Н Б О до операцій, які заборонено здійснювати особі, до яких застосовано обмеження, передбачені пунктами два, шість, сімнадцять, включаються всі побутові операції. Тобто людина, на до якої застосовано санкції, не має права купити їжу, не має права оплатити комунальні рахунки, нічого такого. І ви розумієте, що Петро Олексійович, оскільки він щось протягом цих двох місяців їсть, він це робить в порушенні закону. І такий правовий цинізм, коли держава на вищому рівні, на рівні президента країни, ухвалює рішення, які завідомо вимушують, причому завідомо для всіх, в тому числі для особи, яка підписала указ, вимушують підсанкційну особу порушувати закон.
Ще й фонд його припинив роботу, з якого він, до речі, теж гроші собі брав. Але суд відмовив захисту Петра Олексійовича у скасуванні окремих пунктів санкцій, які фактично блокують його діяльність як громадянина України.
Задоволені заяви представника Порошенка Петра Олексійовича, Новікова Іллі Сергійовича про забезпечення позову відмовити. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови Великою Палатою Верховного Суду за наслідками апеляційного перегляду.
Цікаво, чи дійсно посадять? Як думаєте? Пишіть у коментарях. Та не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Для нас це дуже важливо. А ось при фронтовому Краматорську не знають, куди дівати ті гроші, тому вирішили не дронів закупити, а бруківку перекласти. Ну а раптом, не дай Бог, росіяни прийдуть, а там вибоїни і горбовини.
Краматорск. Перекладывать плитку.
Певно, один квадратний метр плитки там важливіший одного квадратного метру звільненої території від росіян. Катався хрещатиком на лімузині і слухав російську музику на всю вулицю. В мережі завірусилося відео з хлопцем, який вирішив хайпонути на музиці окупанта.
Відео дуже швидко завірусилося, тому того ж вечора до хлопця постукали поліцейські та склали на нього адмінпротокол. Довелося вибачатися.
Остап Роман Ігорович, хочу прояснити ситуацію, яка сталася на Хрещатику, а саме коли я виходив з лімузину і лунала російська музика, яка була підставлена випадково е, за допомогою монтажу. В самому автомобілі і на вулиці музики цієї не лунало. Я хочу вибачитись перед громадянами України, перед е, захисниками України. Якщо я когось обурив, я не хотів, щоб була така реакція, і не хотів когось позлити. Приношу вибачення і обіцяю, що більше такого не повториться.
І, як виявляється, на четвертому році війни в Україні досі є такі персонажі, які готові вбити за свою любов до російської музики. В одному з спальних районів Києва двоє братів зарізали свого знайомого під час застілля, бо той попросив вимкнути ворожі пісні. Добивали бідолаху сковорідкою по голові. Тепер їм світить до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне. Доходить до бійок. У столиці посилили мобілізаційні заходи, і, схоже, разом з ними і методи. Ось ці кадри зафіксували у Києві зранку. Чоловік намагався втекти від працівників Т Ц К, зрештою все закінчилося чубаниною, військкомом та копом.
Нащо ви його мучаєте, ви? Нащо ви його б'єте?
А в Луцьку Т Ц К почали ганятися за велосипедистами. Їх намагаються знімати прямо з роверів на ходу. Явно ні від кого не тікав, але залетів добряче. У Дніпрі водій «Опеля» не впорався з керуванням та розтрощив А З С. Добре, що некероване авто зупинила крамниця, а не заправна колонка, бо біди було б куди більше. А ось в Одесі водій хоч і справляється з керуванням, але якось не сильно орієнтується в розмітці. А потім копам буде розповідати, що я ж нічого, то все навігатор винний. Сталкер два – реальність. В Києві на смітнику люди знайшли металевий контейнер з надписом «Радіоактивно». На вигляд, наче кінематографічний артефакт. Але наші пильні люди все ж викликали спеціалістів.
І, як виявилося, не дарма. Служби в радіоактивному костюмі підійшли до предмету з лічильником Гейгера, а той почав активно сповіщати про небезпеку. Тому не дарма людей вчать не чіпати невідомі предмети. Не забувайте про це. Що то було і звідки взялося, поки невідомо. Якщо цей світ все ж зійде з розуму, схоже, можна буде дійсно переселитися на іншу планету. Вчені знайшли в атмосфері планети К два вісімнадцять бі хімічні сліди двох сполук, які на Землі утворюються лише живими організмами. Причому концентрація цих двох сполук просто зашкалює. На сьогодні це найвагоміший доказ існування позаземного життя. Ймовірність його існування на К два вісімнадцять бі становить дев'яносто дев'ять і сім відсотків. Революційний момент. Щоправда, дістатись туди люди навряд чи зможуть. Відстань до диву планети від Землі сто двадцять світлових років, або ж сімсот трильйонів кілометрів від нас. Нам же поки милуватися земними краєвидами і красотами. Це, до речі, роблять і наші захисники. Ось вам відео від пілота винищувача Міг двадцять дев'ять. Він зняв на телефон комаху «Сонечко», яка залетіла до нього в кабіну. Милішого за це ви сьогодні вже нічого не побачите. Вже післязавтра Великдень, тому українці почали активно пекти домашні пасочки або купувати магазинні. І тренди в цьому році не перестають дивувати. Нещодавно в одному з супермаркетів вирішили продавати тільки вершечки від пасок для любителів глазурі. Це викликало справжній бум серед людей. В той час маркетологи іншого супермаркету вирішили не відставати та нагадати людям, що нижня частина паски теж має право на щастя, адже є і без родзинок для тих, хто виколупує. До класичних пасок додалися ще й з дубайським шоколадом або ж пивні паски.
І даємо пасочкам часу, щоб вони трошки застигнули. Наша глазур уже підсохла і наші пивні пасочки готові. Насолоджуйтеся і всіх з Великоднем!
Більше того, навіть пасочки для песиків придумали. А яка у вас буде цього року? Напишіть нам про це у коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.